Так, громада, зараз провіримо лопатою, як розвивається корінь. Дивимося. Рядочок кукурудзи. Це тут я його <clears throat> перед самими сходами обробив гліфосатом. Кукурудза тільки-тільки мала витикатися. Ну, хоча я скажу, що в принципі, навіть якщо кукурудзка тільки-тільки появляється, я не бачив гліфосат, щоб влияє. Так, зараз подивимося, який корень у кукурудзи і куди йде. От саме головне, кажуть, як оця сівалка сіє, щоб не було притрамбовування коло рядка. Ось кукурузинка. І треба, щоб оце вся суть, щоб було, тобто диск тільки прорізав, а прижима тут землі абсолютно не було. Бо потім йде корінь, корінь йде отак по рядку, униз, а в бік він не йде. Зараз подивимося на прикладі цієї кукурузинки, куди йде корінь. Зараз беремо лопату і копаємо сантиметрів на двадцять. Бачимо заразом, яка, ну, земля взагалі. Не то, що масло. Земля масло. Дивіться, легенько, та ну. Так, а тепер дивимося, де корінь. І корінь це бік був, бачите? Корінь кукурузини. Розбираємо потихеньку. Він чи не він? А ну, дивіться, вже така маленька кукурузинка. А корінь, а корінь ось вже є. Пішов у бік. Ну, тобто, дивіться, земля розбирається. Кажуть, треба обробляти ґрунт. Треба обробляти ґрунт. Куди корінь пішов? Куди корінь пішов? Опа. Ну, дивіться, який корінь. Кореняка. Один пішов в ту сторону, один пішов в ту сторону, один пішов десь униз. Тобто кукурузи коренева система нічим не страдає. Так, ну ґрунт, звісно, холоднючий. Дивіться, він який. Не знаю. Так. Я не бачу абсолютно. Якщо не трамбуватися, посадимо на всякий случай. А може ж виросте. О. Так. А це ж бачите, тут. Бачите, вже скільки після того, як. Ні, ну тут ця попала під гліфосат. Все тільки лізе, лізе. Багато полізло, звісно. Ну, тут просто стукнуло тепло капітальне. То було холодно-холодно, тепер тепло стукнуло. І кукуруза була на самому виході. Я побоявся. Ну, багато, звісно. Соняшник раз, соняшник два убрало. Березку прижмурило, прижучило.
І хочу тепер десь через тиждень, як рядочки наб'ються, дікамба і М П Ц А. По рецепту Юрія Дроб'язка. Наколотить і, коротше, хай оце все вилазить. Ось, бачите, дивіться, що тут робиться. Все вилазить. Зато поле, бачите, абсолютно зачищене. Вітри дують, капець, звісно, ці дні. Прискування тільки проводимо ночі. Тут вчора по ріпаку пройшлися, по горох сьогодні добризкаю, бо вчора вже не було сили його бризкати. Спина як після дискотеки розгойдало. Так, ну що, таке поле виглядає. Ну, я ж кажу, земля в будь-якому місці. Копаю м'яко, м'яко, м'яко. Вообще. Даже по ріпаку. По ріпаку, звісно, кажуть, кукуруза погано, мені чимось подобається, не знаю. По результату я не бачив. Всегда по ріпаку кращий ріп- результат був. Отут ріпак був, кукурудза потім була. Потім це соняшник і тепер це за лісосмужкою, це, за горіхами. Да, сиділа вона довго, холодна якась весна попалася, не така, як ця. То було холодно. І вона пішла. А тут цей рік геть я бачу по-другому, вона лізе нормально. То фіолетова вилазила. Просто жесть. Так, саме головне не бояться гліфосатом. Гліфосатом прибити її бур'ян. Убрать. Бачите, соняшник жовтий. Убрать увесь бур'ян. Даже, даже горох мій покровний. Даже горох покровний. Так, ну. Коротше, виходить, кукурузка лізе, а бур'яна фактично немає. Саме головне. Потім вона десь така буде, сантиметрів п'ять-сім. Ну, рядочки хорошо наб'ються. Дікамба. Бачите, і соняшники лізуть. Коротше, все, що хочете, лізе. А потім, вже як буде сантиметрів тридцять-сорок, ну пишіть, коментуйте. Елюміс в половинній нормі. Ну, там злаки треба буде проконтролювати більше. І яка амброзія недобита. Мезитріон. Так, ну. Вчора ж, бо я ж кажу, не моспіланом бризкав, а така діюча речовина, як в моспілані. АПЦ, АПЦ-мітрит чи щось таке. <laughs> Ріпак бризкали. Коротше, типа воно не, не токсичне для бджіл написано. Ну, не знаю. Моспілан, моспілан. Та сама діюча речовина, що в моспілані. Так що Все растет. Так, ну хватить вам. Сьогодні кукурузку показав, хватить. Я пішов на сою дивитися. Соя, ну, вже поле зеленіє за горіхами. Так, поїхав я далі.